Яке бісквітне тістечко від Рошен смачніше? А поки я обираю свій улюблений варіант, напиши в коментарях, яке тістечко подобається більше тобі. І у фірмовому магазині Рошен такі тістечка ви можете придбати за сімдесят гривень. Перше тістечко зі смаком молока. Їх в упаковці шість штучок. Зверху вони покриті глазур'ю. І ось так виглядають всередині. Видно, що коржі мокренькі та пропитані. Ну, для мене таке собі може бути, сімірочка. Молочко. Дизайн, до речі, у них дуже гарний, апетитний такий. Тут вже цікавіший смак. Цьому ставлю тверду дев'яточку, дуже смачно. Та полуниця крем. Найпривабливіше ці виглядають. Полуничкою запахло. Чомусь я думала, що начинка буде більш червона, а вона якась біла. М-м. Полуничка, як на мене, самий топчик. Її кисленький смак та ніжний крем роблять це тістечко цікавішим та смачнішим. Десяточка.